Привіт! З вами знову я, Анна Левченко, кандидат ветеринарних наук Одеського державного аграрного університету. І ми сьогодні з вами продовжуємо курс лекцій «Мікробіологія та вірусологія. Зооантропонозні захворювання». І сьогодні більш детальніше зупинимося на зооантропонозних захворюваннях. Але перш ніж перейти до вивчення нової теми, ми з вами на минулому занятті в нас був поточний контроль знань. То сьогодні я вам обіцяла, що ми зробимо роботу над помилками. Отже, на даному фото зображені сферичні форми бактерій стафілококи. На даному фото зображені сарцини, теж сферичні форми бактерій. Це стрептококи, теж сферичної форми. Бактерії, у яких відсутність клітинної стінки є уродженою ознакою, називаються мікоплазмами. До неклітинних хвороботворних агентів відносяться віруси, пріони, віроїди. Значить, щодо самостійного опрацювання. Теж вам було задане написати по два види збудника коків, а саме монококів, диплококів, стрептококів, стафілококів, тетракоків і сарцин. Я вас прошу за бажанням написати представників даних мікроорганізмів у коментарях під попереднім відео, і це дасть змогу вам отримати додаткові знання і 10 балів до кожного модулю з дисципліни ветеринарна мікробіологія. Знову ж таки, поточний контроль знань, написати по два види збудника бактеріальних форм паличкоподібних, звивистих та ниткоподібних теж у коментарях під попереднім відео, будь ласка. Далі трішечки повторимо з вами хімічний склад бактерій, взагалі будову бактерій. Коротко зупинимося на деяких органелах і перейдемо вже до зооантропонозних захворювань. Значить, ви знаєте, що бактерії складаються з сухого залишку до 25% та води до 80%, а також з органічних речовин, які містять в своєму складі білки, вуглеводи та ліпіди, нуклеїнових кислот, дезоксирибонуклеїнової та рибонуклеїнової кислот, мінеральні речовини, такі як фосфор, сірка, магній, ферум, марганець, мікроелементи, такі як молібден, кобальт, бор, барій, мідь, а також нікель.
Значить, <clears throat> будова прокаріотичної клітини складається з поверхневих та внутрішніх структур бактеріальних. До внутрішніх структур відноситься цитоплазматична мембрана, ядерний апарат, цитоплазма, рибосоми, включення та спори. До поверхневих структур відноситься глікокалікс, капсула, джгутики, мікровійки, а також рецептори. <clears throat> За здатністю сприймати і затримувати в клітині комплекс генціанового фіолетового з йодом або втрачати його після оброблення спиртом, бактерії ділять на дві групи, а саме грам-позитивні та грам-негативні. Грам-негативні бактерії, їх ще називають грацилікутів. Грацилікути. У клітинній стінці міститься лише один шар пептидоглікану, це до 10% сухої маси, і у грацилікутів відсутні тейхові кислоти. В той час, як у фірмікутів клітинна стінка складається з пептидоглікану, розміщеного у кілька шарів, а також тейхових кислот. От, будь ласка, видно, що грампозитивні бактерії муреїн складається з декількох шарів, а у грам-негативних лише, бачите, один невеличкий тоненький шар. Далі, капсула – це слизова оболонка, яка тісно приєднана до клітинної стінки, виконує функцію захисну та бере участь у водному обміну, запобігаючи висиханню бактеріальної клітини. Значить, на даному слайді ви бачите електронно-мікроскопічне зображення бактеріальної клітини, а саме органи руху бактерії – це джгутики. А також є піліфімбрії, це теж такі додаткові поверхневі утворення бактеріальної клітини, які забезпечують адгезію бактеріальної клітини до тканини або до клітини. Адгезія – це прилипання, іншим словом. За характером розташування і кількістю джгутиків бактерії поділяють на монотрихи, лофотрихи, амфітрихи та перитрихи. Монотрихи – це бактерії, у яких джгутик розташован один з одного кінця.
Лофотрихи – це бактерії, у яких джгутик чи пучок джгутиків розташований з одного боку. І амфітрихи – бактерії, у яких по одному джгутику розташовано на полярно протилежних кінцях бактеріальної клітини, або ще може бути по пучку джгутиків, розташованих на полярно протилежних кінцях бактеріальної клітини. І перитрихи – це мікроорганізми, у яких джгутики розташовані по всій бактеріальній клітині, бачите, схематично зображено на даному слайді. Далі електронно-мікроскопічне зображення фімбрій, теж інше електронно-мікроскопічне зображення фімбрій. Цитоплазма – це основна за об'ємом частина клітини, її внутрішній вміст. Будь ласка, схематично зображено всі структурні одиниці поверхневі та внутрішні бактеріальної клітини. Рибосоми – це частка, яка є центром синтезу білка в клітини, органела, на якій відбувається трансляція генетичної інформації. Мезосома – складчасті мембранні структури, на поверхні котрих знаходяться ферменти, що беруть участь в процесі дихання бактеріальної клітини. Пам'ятаєте, що бактерії бувають аероби, анаероби, а також факультативні аероби та облігатні анаероби. Факультативні аероби – це мікроорганізми, які можуть жити як з доступом кисню, так і без доступу кисню. А облігатні, наприклад, анаероби – це мікроорганізми, які можуть жити лише без доступу кисню. Далі переходимо безпосередньо до зоонозних захворювань. Ви пам'ятаєте, що це захворювання, які спільні для людей і тварин. Людина може заразитися від тварин, і є такі захворювання, коли тварина може заразитися від людини. Отже, зоонозні захворювання є бактеріальної, вірусної, грибкової етіології, рикетсіозної, паразитарної та викликаною найпростішими мікроорганізмами. Зоонозні захворювання бактеріальної етіології – це туберкульоз, сибірка, харчові токсикоінфекції, викликані такими збудниками, як ешеріхією колі, патогенними видами, сальмонелою, кампілобактерією. До рикетсіозів, до зоонозних захворювань, викликаних рикетсіозами, є кулихоманка.
Грибкові захворювання: аспергільоз, актиномікоз, гістоплазмоз, трихофітія, вірусної етіології грип свиней та птиці, сказ, ящур. Паразитарної етіології трихінельоз, ехінококоз, філяріатоз, зоонозні захворювання, які викликані найпростішими, до них відносяться кокцидіоз, а також токсоплазмоз. Джерелом інфекції для людей у групі бактеріальних хвороб є велика рогата худоба, коні, верблюди, свині, буйволи, дрібна рогата худоба, птиця. Шляхами інфікування людей є повітряно-крапельний, водний, контактний, а також харчовий. Джерелом інфекції при вірусних хвороб є дикі тварини, такі як вовки, лисиці, собаки, велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, коні, а також кури, качки, гуси та фазани. Шляхами інфікування людей вірусними хворобами є контактний та прямий контакт. Джерелом інфекції при рикетсіозах є велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, а також птиця. Шляхами інфікування є трансмісивний шлях, водний, повітряно-пиловий, контактний і харчовий. До трансмісивного шляху інфікування належить шлях, який передається, захворювання передаються через членистоногих. До членистоногих в нас відносяться павукоподібні, комахи та ракоподібні. Безпосередньо мова йде про комах та павукоподібних. Джерелом інфекції при грибкових інфекціях є велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, домашні тварини, такі як коти, собаки. Шляхами інфікування людей це є контактний шлях та аерогенний. Джерелом інфекції при захворюваннях, викликаних найпростішими, є теж сільськогосподарські тварини, домашні тварини, а також птиця. Шляхами інфікування людей є харчовий шлях та водний. Джерелом інфекції при захворюваннях, викликаних гельмінтними, є свині, вівці, коти і собаки. Шляхи інфікування людей – харчовий, а також контактний.
Шляхами передачі хвороб взагалі є контактний і векторні. Контактний, відповідно, від інфікованих тварин чи людей, або при роботі з культурами патогенних мікроорганізмів. А векторні – це трансмісивні, тобто векторами можуть бути членистоногі комахи. До них відносяться комарі, кліщі, мухи, блохи та воші. Найбільш поширені збудники харчових інфекцій, до них відносять бактерії, бактеріальні токсини, паразити, а також віруси. Бактерії, такі як кампілобактерії, сальмонели, лістеріози, патогенний штам ешеріхії колі, єрсинії. До бактеріальних токсинів відносять токсини Staphylococcus aureus, Clostridium perfringens, Clostridium botulinum, Bacillus cereus. Акцентую вашу увагу, що бактерії можуть виділяти екзо- та ендотоксини. Екзотоксини бактерія виділяє за життя назовні бактеріальної клітини, ендотоксини бактерія виділяє лише після загибелі своєї клітини. Паразити, такі як трихінела, токсоплазма, віруси, значить, віруси гепатитів А та Е, кальцивірус. Значить, далі ми розглянемо з вами міжнародні організації, які опікуються проблемою біологічної безпеки у світі. Чому ми заговорили за зооантропонозні захворювання? Бо це, перш за все, біологічна безпека. Ви чули таке поняття, як біологічна зброя. Отже, цими питаннями нашої біологічної безпеки займається Всесвітня організація охорони здоров'я людей, Всесвітня організація охорони здоров'я тварин, Міжнародне епізоотичне бюро та Всесвітня організація сільського господарства та продовольства при Організації Об'єднаних Націй. Стратегія Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міжнародного епізоотичного бюро та ФАО в концепції «Єдине здоров'я» говорить про здоров'я споживачів через здоров'я продуцентів та безпечність продукції. Консолідує зусилля ветеринарної та гуманної медицини у напрямках оцінки та управління біологічними ризиками, зумовленими виникненням і поширенням інфекційних захворювань, порушеннями годівлі та утворення тварин. Основним завданням ветеринарної та гуманної медицини в контексті реалізації системи біологічної безпеки Є виявлення та мінімізація біологічних загроз та ризиків, пов'язаних з інфекційними захворюваннями, а також з їх збудниками. Емерджентні інфекції – це інфекційні хвороби людини, тварини і рослин, що раптово виникають як нова нозодиниця в результаті біологічної еволюції або через застосування біологічної зброї та супроводжуються створенням надзвичайних епізоотичних ситуацій у країні або регіоні, складаючи загрозу біологічній та продовольчій безпеці з певними економічними та соціальними наслідками. Емерджентними є інфекції, які виникають вперше у світі або на окремо взятій території швидко та широко розповсюджуються, загрожують здоров'ю людей, тварин або і людей, і тварин на регіональному або на світовому рівнях, такі як нині трендове захворювання коронавірус, африканська чума свиней, нодулярний дерматит великої рогатої худоби, губчаста енцефалопатія і багато інших. Критеріями емерджентності є відсутність засобів ефективного лікування та профілактики. Знову ж таки, яскравий приклад наразі коронавірус. Тенденції до неконтрольованого транскордонного поширення, у тому числі через вектори, через дику фауну та комах. Також до емерджентних інфекцій відносять відомі захворювання, які не спостерігали впродовж тривалого часу, наприклад, ящур у Великобританії, чума у Китаї, екзотична ньюкасльська хвороба у Сполучених Штатах Америки, холера, туберкульоз, зумовлений мультирезистентними формами мікобактерій. А також в 2018 році був спалах сибірки в Одесі та Одеській області. Далі переходимо з вами до самоконтролю. Будь ласка, до якого царства відносяться бактерії? А. Еукаріоти, Б. Прокаріоти, В. Віруси, Г. Ентеробактерії. Назовіть життєво важливу структуру бактеріальної клітини, що несе в собі генетичну інформацію. Це капсула, джгутик, білок чи нуклеоїд. За будовою клітинної стінки бактерії поділяються на прокаріоти та еукаріоти, грампозитивні та грам-негативні, поверхневі та внутрішні, прості та складні.
Для мікробної клітини рибосоми являються фактором патогенності, джерелом амінокислот, центром синтезу білків, центром резервних поживних речовин. Основним компонентом фімбрій є білок пілін, цитозоль, білок флагелін, фосфоліпіди. Мезосоми утворюються шляхом поділу клітин, синтезу білків, інвагінації цитоплазматичної мембрани, з'єднання протеїнів з полісахаридами. Назовіть, що з перерахованих компонентів вважається простими білками: протеїди, протеїни, ліпіди чи дисахариди. Джгутики бактерії – це аксесуар для краси, відповідають за розмноження, виконують функцію прикріплення, виконують функцію руху. Основним компонентом клітинної стінки є білки пріони, полімер пептидоглікан, капсомер, білкові глобуліни. Яке значення має залізо для життєдіяльності бактеріальної клітини? Це є необхідним елементом для здійснення процесів дихання, забезпечує активність ферментів, врівноважує внутрішній осмотичний тиск з навколишнім середовищем, надає бактерії антигенну активність. Значить, будь ласка, я вас попрошу під цим відео написати в коментарях, зазначити, які б хвороби вам було цікаво із зооантропонозних, щоб ми розглянули на наступній нашій лекції. Будьте здорові, гарного дня та настрою, до побачення!